Справжня драма розгорнулася у матчі між Миколаєвом та Сумами. Вже на початку матчу арбітр призначив пенальті у бік воріт господарів. І з ударом Лебеденка голкіпер впорався, але на добиванні вправно зіграв Ярмаченко. А на 37-й хвилині все той же Ярмаченко оформив дубль. Щоправда, до перерви господарі змогли відквитати один м'яч. Відзначився Кошелюк. А з 57-ї хвилини миколаївці залишилися у меншості, чим і скористалися гості. На 59-й хвилині третій м'яч забив Богачов. Але треба віддати належне господарям, ті не здалися. Спочатку на 71-й хвилині капітан команди Берко робить рахунок 2-3, а на 84-й він же поставив остаточну крапку 3-3. Багато голів глядачі побачили і у матчі між Комсомольським гірником спорт та Чернігівською Десною. Хоча чекати взяття воріт довелося півгодини. На 30-й хвилині за господарів відзначився Даудов. А вже за 2 хвилини завдяки голу Герасимця комсомольці збільшили свою перевагу. Минає ще 2 хвилини, і Даудов оформлює дубль. Забити свій м'яч гості змогли на початку другого тайму. Він став першим і останнім. А ось господарі відзначилися ще раз. На 76-й хвилині забив Корольков. Такий рахунок був зафіксований і у Чернівцях, от тільки на користь гостей з Охтирки. Перший м'яч гравці «Нафтовика» забили на 16-й хвилині, а на 21-й подвоїли свою перевагу. Проте на 23-й хвилині господарі скоротили відставання. За рахунку 1-2 і пішли на перерву, після якої забивали виключно гості. На 59-й хвилині відзначився Сондей, а на 60-й – Арвеладзе. Свій домашній матч програла і тернопільська «Нива», яка приймала «Гірник». М'яч у ворота господарів криворіжці змогли забити лише у другому таймі. За свою команду відзначився Артем Сітало. А вдруге гості відзначилися на 62-й хвилині. Забити бодай гол престижу тернопільчани не змогли. З рахунком 0-2 закінчився матч і у Полтаві, де місцева команда приймала харківський «Геліос». Гості забили м'яч вже під час першого створеного ними моменту, після чого господарі намагалися відігратися, але все марно. Натомість харків'яни вже під завісу матчу відзначилися вдруге. Часу, аби бодай зрівняти рахунок, у полтавчан вже не було.